Вітаю, друзі! Сьогодні в нас нова подорож. Зараз кинемо кофеїнчику та можна вирушати. Багато хто питав, де я знаходжу місця та якими картами користуюсь. Про це місце, наприклад, мені розповів мій колега. Він родом звідси. Тому я використовував тільки навігатор, аби дістатися населеного пункту, якому належить наш об'єкт. А все, що траплятиметься по дорозі, знайдене випадково. Вже кілька хвилин так стоїть. Не рушає з місця. Цинкує. Перша знахідка. Пам'ятник. А саме пам'ятник воїнам, загиблим у Першій світовій війні. Те, що його звалили, це не дивно, це тут доволі розповсюджена практика. Але дивно те, що він лежить з п'ятдесятих років. Його і не знищили повністю, не забрали, але й не поставили на місце. До сорок п'ятого року ця територія була Німеччиною, тому під час облоги міста Бреслау, зараз Вроцлав, місцеве населення було змушене покинути свої домівки і вирушило вглиб Німеччини. У кінці сорокових, на початку п'ятдесятих сюди почали заселяти нових мешканців. Війна залишила величезний відбиток на усьому людстві, тому у людей була ненависть до усього німецького. Далі буде ще кілька прикладів. Ви тільки подивіться на цю потвору. Стоїть, посміхається, підмигує мені. Зараз підійдемо поближче. Може, там щось цікаве. Зсередини відкривається розкішний вид на небо. Судячи з вигляду, братанчик пережив емоційне вигорання, чи як там кажуть. Так хотів залізти всередину, що не помітив на вході куща ожини. Півгодини тому були у лісі, а зараз у пустелі. А тим часом ми майже приїхали. Селище Chwalimierz. Колись тут була стайня при палацу. Зараз це приватні володіння, але видно, що власник не дуже за всім цим слідкує. Це фото чотирнадцятого року, і, як ми бачимо, все набагато чистіше. Наша подорож на цьому могла і скінчитись, так як усі підступи та стежки до залишків палацу стали приватною територією. Он там у кінці видно залишки кам'яного муру, але ми пройти там не можемо. Що ти дивишся на мене, красунчик? Як мені далі пройти? Он там другий вхід. Можна було б повернутись, пошукати ще щось цікаве, але ми вирішили об'їхати усі ці володіння з іншої сторони. І вуаля! Це схоже на стежку. Ось заради чого ми сюди приїхали. Залишки палацу роду von Kramsta у селищі Chwalimierz, або, як раніше казали, Frankenthal.
Так він виглядав у свої найкращі роки. А я зараз стою прямо під цією вежею. Ця будівля мала відображати багатство її власників. Палац у стилі північного відродження був прикрашений розкішним убранням і численними ліпнинами. Сім'я фон Kramsta здобула свій капітал завдяки текстильній промисловості, а також цинковими та вугільними шахтами. В одному з джерел було написано, що фон Kramsta – це старовинний дворянський рід, а в іншому кажуть, що фон Kramsta придбали дворянський титул, вже згодом розбагатівши. Мені здається, другий варіант більш схожий на правду. Там далі побачите їх родовий герб. Не дуже схожий на середньовічний. Георг фон Kramsta був дуже амбітним і не бачив нічого поганого у перебільшенні. Уявіть, це тільки маленька частина того палацу. Його знищували та обкрадали з кінця Другої світової війни, а він і досі дуже вражає. Тільки подивіться, залишки внутрішнього оздоблення. Можна собі в голові домалювати, хоча б приблизно, як це все виглядало. Георг фон Kramsta помер чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот першого року. Палац і справу усього свого життя він залишив сину Гансу. Майно залишалось в його руках аж до Другої світової війни, але його спіткала трагічна доля. Розповім трохи пізніше. Тут в нас невеликий павільйон, що нагадує мініатюрний грецький храм. Але в ньому приховані гвинтові сходи. Ними можна було спуститись до розкішного парку з англійським ландшафтом, озерами та ставками. Я спробував одну сходинку ногою, і вона хиталась, тому вирішив не спускатись. Але насправді мені просто стало страшно, що мене вкусить коняка. Спочатку думав, що це за Стоунхендж, а потім знайшов ось таке ось зображення. Тут знаходяться залишки фонтану. Видно, що хтось це місце старався зробити популярним, щоб сюди ходили відпочивати. Але, як ми бачимо, їм це не вдалося. Мені здається, так навіть краще. Тут і так вистачає сміття. Якісь столи, лавки з величезних гранітних брил. Вистачило ж комусь сили. Якщо увімкнути фантазію, то можна собі уявити, що тут був невеликий табір велетнів. На одному сайті прочитав, що Ганс фон Kramsta покинув палац, коли почув, що приближається Червона армія. Але ця версія здалась мені якоюсь неповною, і я вирішив ще трохи пошукати. І все ж таки мені вдалося знайти більше інформації. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Ганс Георг фон Kramsta був заарештований гестапо. Його відправили до концтабору Аушвіц. Його звинуватили у допомозі євреям. Родина дуже старалась його повернути, підключила усі свої зв'язки. Його повернули, але їм довелося заплатити нечувану на той час суму грошей – три з половиною мільйони марок. Він помер одразу ж після повернення. Від виснаження. Якась незрозуміла шняга. Чи це після пожежі?
Дивний матеріал. Після закінчення бойових дій палац був спустошений червоноармійцями. Потім вже підключились місцеві. У сорок дев'ятому році тут було виявлено три мішки з золотим та срібним посудом, які конфіскувала міліція. Уявіть собі обличчя червоноармійців, якби вони дізнались про цю новину. До шістдесятого року будівля була ще досі в непоганому стані, але згодом її почали розбирати на цеглу. Потім тут сталася дуже масштабна пожежа. Думаю, не просто так. Від палацу залишилась тільки сама вежа. Усе розібрали до останнього камінчика. Лиш подекуди у кущах зустрічаються деталі зовнішнього оздоблення. Ви думаєте, якого дідька я туди поліз? Я й сам не знаю. Хоба! Не знаю, як вам, а мені тут дуже сподобалось. Сонечко починає сідати, тому час чухати звідси, бо їхати нам ще трошки багато. А ось вгорі той самий герб. Погодьтесь, виглядає не дуже середньовічно. Від'їхавши трохи від руїн палацу, нам трапився ще один пам'ятник воїнам загиблим у Першій світовій війні. Що тут казати? Ось у якому стані він знаходиться. Розбита плита з іменами та прізвищами. Зараз хоча б трохи підправимо. Ви б бачили, якими очима на мене дивились місцеві. Можна було б спробувати поставити його на місце, але не став ризикувати. Цікавий бонус до палацу. Зруйнований євангелійський цвинтар. Він відмічений на карті, але знайти його дуже непросто. В якийсь момент треба просто зупинитись посеред асфальтованої дороги та влізти до лісу, пройти п'ятдесят метрів і зустріти таке. Ми на місці, як мені здається. Розміри некрополя вражають. триста метрів вперед, триста метрів в сторону і усюди розбиті могили, ніби цвинтар у невеликому місті. Хоча зараз це зовсім невелике селище. Я відвідував подібні місця, але таких руйнувань я ще не бачив. Хтось вийшов, пішов погуляти. Навіть прізвищ не почитаєш. Оце б не провалитися до когось у гості.
Готичний шрифт, ще й такий з розмахом. Не можу прочитати. Чому він досі цілий? Побоялись Бога? Або просто сили не вистачило зламати? Думаю, побоялись. А тут зовсім відчинено. Такий міні-склеп. Вже накидали різного сміття. Я там все роздивився, побачив доски. Сумніваюсь, що хтось їх приніс і викинув до могили, тому можна припустити, що то залишки гробу. Я не стану лізти туди і копати, шукати залишки людини заради контенту, навіть якщо вони там є, бо мені це просто не цікаво. Знайшов цілий хрест. Але мені здається, він впав сам. Просто від часу. Ох же місцеві і пообсираються, коли побачать, що хрест знову стоїть. Цікаво, як це бути такою людиною? Людиною, яка виносить сміття прямо на цвинтар. Прямо на зруйновані могили. Тут, мабуть, був якийсь мавзолей. Серйозні кам'яні брили, армовані металічними прутами. Такс. Час шукати вихід звідси. До речі, збоку тут одразу чиєсь подвір'я. Косять траву. Ось така ось видалась прогулянка. Усюди, де ми проїжджали, йшов дощ, але нам вдалося уникнути намокання. Подарунок для дівчат. Ось вам. Дарую. За два кілометри додому неймовірно захотілося прийняти горизонтальне положення. Так ми провалялись з півгодини.